30.01.2015 року Зінику Михайлу Васильовичу, 25.12.1963 року народження, уродженцю села Козьова Сколівського району Львівської області, жителю міста Стрий, вулиці Колеса, 55-33 Львівської області, громадянину України з вищою освітою, працюючи заступником директора ТЗОВ «Стрийське АТП», повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що Зіник Михайло Васильович, відповідно до наказу номер 5 ОС з 10.08.2007 року по 10.08.2012 року, працюючи директором ТЗОВ «Стрийське АТП», в коло обов'язків якого входило загальне керівництво товариством та його фінансово-господарською діяльністю, будучи розпорядником коштів товариства, діючи всупереч вимогам служби, зловживаючи своїм службовим становищем, в першому півріччі 2009 року незаконно отримав та розтратив кошти в сумі 67 501 гривня. Так, Зіник Михайло Васильович, будучи директором ТЗОВ «Стрийське АТП», яке не було правонаступником ВАТ «Стрийське АТП 1609», що підтверджується статутом підприємства, отримав з державного бюджету кошти субвенції по заборгованості перед ВАТ «Стрийське АТП 1609» за 2008 рік в сумі 67 501 гривня відповідно до договору номер 1 від 14.01.2009 року про надання послуг та фінансування перевезення пасажирів пільгових категорій громадським автомобільним транспортом по Стрийському району Львівської області, який в подальшому привласнив і розтратив на потреби господарської діяльності товариства, чим спричинив збитки управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації на вказану суму. Таким чином, зібрано достатньо доказів для підозри Зіника Михайла Васильовича вчиненні привласнення та розтрати майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, що спричинило збитки управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації, тобто кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Обставини, які пом'якшують покарання, передбачені статті 66 Кримінального кодексу України, під час досудового розслідування не встановлено. Обставини, які обтяжують покарання, передбачені статті 67 Кримінального кодексу України, під час досудового розслідування не встановлено. Розмір завданої матеріальної шкоди управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації становить 67 501 гривня. Потерпілих в кримінальному провадженні немає. Цивільний позов заявлено на суму 67 501 гривня. Інших судових витрат немає. Обвинувальний акт складено 28.02.2015 року в місті Стрий.
І зразу ж цивільний позов, будь ласка, так зване пред'явлення, цей позов прокурор записав. Є що додати?
Так.
Позовна заява в порядку статті була пред'явлена в порядку статті 128 Кримінально-процесуального кодексу України про відшкодування шкоди у кримінальному провадженні. Значить, дана позовна заява датована 24.02.2015 роком, номер 07/2-4200-15. Стрийський міськрайонний суд Львівської області, прокурор в кримінальному провадженні в інтересах держави, яку представляє Управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації. Це позивач, відповідач Зінник Михайло Васильович, зареєстровано проживає місто Стрий, вулиця Колеса, 55-33, Львівської області. Ціна позову 67 501 гривня. Статтею 121 Конституції України передбачено, що на прокуратуру покладено обов'язок представництва інтересів громадян або держави в суді у випадках, визначених законом. Згідно статті 36.1 Закону України про прокуратуру, представництво прокуратури інтересів громадянина або держави в суді полягає у здійсненні прокурором від імені держави процесуальних та інших дій, спрямованих на захист в суді інтересів громадянина або держави у випадках, передбачених законом. Підставою представництва в суді інтересів держави є наявність порушення або загрози порушення інтересів держави. Відповідно до вимог статті 128 КПК України, особа, якій кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням завдано майнової та або моральної шкоди, має право під час кримінального провадження до початку судового розгляду пред'явити цивільний позов до підозрюваного, обвинуваченого або до фізичної чи юридичної особи, яка за законом несе цивільну відповідальність за шкоду, завдану діяннями підозрюваного, обвинуваченого або неосудної особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. Цивільний позов кримінального провадження в інтересах держави пред'являється прокурору. В даному випадку прокуратура Львівської області звертається до суду в інтересах держави, яку представляє Управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації, спричинених внаслідок вчинення Зінником кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України, що спричинило збитки в сумі 67 501 гривня. Так, 05.01.2015 року слідчим відділом лінійного відділу на станції Стрий УМВС України на Львівській залізниці до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 151 403 9 602 внесено відомості про вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. 30.01.2015 року Зіннику оголошено про підозру у вчиненні даного кримінального правопорушення. Проведеним досудовим слідством розслідуванням вказаного кримінального провадження встановлено, що Зінник Михайло Васильович, відповідно до наказу номер 5 ОВС від 10.08.2007 по 10.08.2012, працюючи директором ТзОВ «Стрийське АТП», в коло обов'язків якого входило загальне керівництво товариством та його фінансово-господарською діяльністю, будучи розпорядником коштів товариства, діючи всупереч вимогам служби, зловживаючи своїм службовим становищем, в першому півріччі 2009 року незаконно отримав та розтратив кошти в сумі 67 501 гривня. Так, Зінник Микола Васильович, будучи Директором ТЗОВ «Стрийське АТП», яке не було правонаступником ВАТ «Стрийське АТП 1609», що підтверджується статутом підприємства, отримав з державного бюджету кошти субвенції по заборгованості перед ВАТ «Стрийське АТП 1609» за 2008 рік в сумі 67 501 гривня відповідно до договору номер 1 від 14.01.2009 року про надання послуг та фінансування про перевезення пасажирів пільгових категорій громадським автомобільним транспортом по Стрийському району Львівської області, який в подальшому привласнив та розтратив на потреби господарської діяльності товариства, чим спричинив збитки управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації на вказану суму. Таким чином, зібрано достатньо доказів для підозри Зіника Михайла Васильовича у вчиненні привласнення та розтрати майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, що спричинило збитки управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації, тобто кримінальне правопорушення, передбачено частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Таким чином, своїми умисними діями Зіник вчинив розтрату майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, що спричинило збитки в сумі 67 501 гривня управління праці соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації, тобто вчинив кримінальне правопорушення, передбачено частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Відповідно до вимог статті 1166 Цивільного кодексу України, майнова шкода, завдана неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю особистими майновими правами фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особою, яка її завдала. Сума завданих державі збитків, яку представляє управління праці та соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації, становить 67 501 гривня. Вказані збитки в добровільному порядку не відшкодовані. Всі документи, які підтверджують позовні вимоги, знаходяться в матеріалах кримінального провадження номер 120 151 403 9602, враховуючи викладене, керуючись статтею 121 Конституції України, статтею 36.1 Закону України про прокуратуру, статтею 128 КПК України, прошу суд прийняти позовну заяву, розглядати її разом з кримінальним провадженням. І друге, у випадку встановлення вини стягнути з Зіника Михайла Васильовича збитки, вчинені внаслідок вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України в сумі 67 501 гривня на користь управління праці і соціального захисту населення Стрийської районної державної адміністрації.